Вітаю всіх творчих і натхненних на каналі Art Lessons. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати багато нового з предмету технологій. А тема нашого сьогоднішнього заняття буде наступна. Технологія виготовлення виробу, а саме технологія особливостей кімнати. Шкільний період особливий для кожної дитини, а дизайн інтер'єру грає чималу роль у формуванні ставлення учня або учениці до навчання. Розглянемо декілька порад для дизайну кімнати. Смаки дітей та підлітків змінюються дуже швидко, тому не забувайте про золоте правило. Базові речі вибирайте простого дизайну і високої якості, а ось з деталями обстановки інтер'єру можна експериментувати. І ще одна порада. Купувати шкільні меблі треба разом з дитиною, але не виключений конфлікт інтересів. Хлопчикам і дівчаткам хочеться всього веселішого, а нудні батьки думають про практичність та зручність. Чим же відрізняється кімната для хлопчиків і дівчаток? Давайте спробуємо знайти відповідь на це запитання. Зараз на екрані представлено декілька дизайнів інтер'єру оформлення кімнати для юної леді. Як ви бачите, в ньому переважають рожеві, фіалкові кольори. А от кімната для хлопчиків більш має стримані кольори – жовтий, зелений, блакитний кольори саме для хлопчиків.
Але є й дизайни для універсальних кімнат, які підійдуть і хлопчикам, і дівчаткам. Це, наприклад, кімната, як ви бачите на екрані зараз, у фіалковому кольору, у оливковій кольору і в різноманітних пастельних кольорах. Взагалі, фахівці вважають, що на психіку дитини заспокійливо діють блакитні відтінки, салатові та бежеві. Тепер перейдемо до розгляду особливостей оформлення кімнати відразу для двох школярів або школярок. Кімната повинна мати єдину дизайн-концепцію, але окремі зони мають бути відмінні за гендерною ознакою, так як це зараз представлено на світлині у вас на екрані. Для початку озвучимо вимоги для меблів школяра. Це відсутність небезпечних гострих кутів, ребер, шарнірних елементів, наявність бічних поручнів, огорож і зручних драбинок на верхні спальні місця двох'ярусних ліжок, травмобезпечна фурнітура на меблях та підвищена міцність кріплень і стійкість конструкції, особливо високих предметів у кімнаті. Ретельне шліфування не тільки фасадів, але й всіх внутрішніх поверхонь, обробка стиків. Ось такий перелік вимог до меблів дитини. А тепер розглянемо зонування кімнат. Є в першу чергу робоча локація. Вид такої локації зараз представлений наочно у вас на екрані. Невеличка порада. Місце для занять можна облаштувати, приєднавши балкон і тим самим збільшивши кімнату аж на чотири квадратні метри.
Одним із елементів інтер'єру може бути карта. Вона заохочує інтерес і цікавість дитини та вдало доповнює інтер'єр кімнати. Глобус, наприклад, у вигляді світильника, теж є гарним доповненням інтер'єру. Обов'язково в кімнаті школяра чи школярки повинен бути куточок досягнень, де представлені грамоти, нагороди та подяки за участь у різноманітних змаганнях. Важливим елементом в дизайні кімнати для школярів є спальна локація. Фактично, це локація для відпочинку. Її, в принципі, можна суміщати із робочою локацією, як це представлено зараз наочно на світлинах на екрані. Важливим елементом інтер'єру кімнати є ігрова локація для розваг. Взагалі, кімната школяра має відмінність від звичайної дитячої кімнати в тому, що тепер головною локацією буде не ігрова та спальна, а саме робоча локація. Щоб не провокувати внутрішній конфлікт дитини-школяра між треба і хочу, локація для ігор і навчальна локація повинні бути розділені м'яко і непомітно. Чудовий інтер'єр кімнати школяра зараз представлений на світлинах на екрані. Ще одна важлива локація – це локація зберігання для організації роботи дитини. Сюди може входити шафа, полички, де дуже гарно будуть розміщуватися речі школяра чи школярки. Треба пам'ятати про здоров'я і кімнату школяра, як вони взаємопов'язані. Статистика свідчить, якщо не проявити турботу про хребет дитини з молодших класів, то порушення постави і діагноз сколіоз у десять-дванадцять років гарантовано.
Тому треба правильно вміти підбирати стілець і стіл для школяра чи школярки. Треба купувати шкільний стіл і стілець, відштовхуючись від зросту дитини. Щодо розмірів робочого місця столу для школярів існують такі вимоги. Перша вимога. Меблі повинні відповідати зросту дитини. Друга вимога. Край письмового столу повинен знаходитись точно на рівні сидячого. При цьому ноги стоять під прямим кутом, а коліна не підпирають стільницю столу знизу. Наступна вимога. Оптимальна глибина столу в кімнаті школяра шістдесят дев'яносто сантиметрів, а ширина сто двадцять — сто сімдесят сантиметрів. І ще одна вимога. Дитячий стілець для школяра має бути зі спинкою, яка при натисканні не відхилятиметься назад. Як же правильно сидіти за столом? Зверніть увагу на світлину, представлену у вас на екрані. Червоним кольором зображені неправильні посадки учня чи учениці за своїм робочим столом. Зеленим кольором позначено саме правильні варіанти сидіння за робочим столом. Також зараз наочно представлено стілець для учня чи учениці, який може регулювати відповідно висоту сідниці і нахил спинки. Важливою в кімнаті школяра чи школярки є спортивна локація. Фізичний розвиток – це запорука здоров'я школярів. Гарно облаштувати кімнату школяра чи школярки ось такою невеличкою спортивною локацією, яка представлена на екрані. Слід пам'ятати і про освітлення в кімнаті, створюючи інтер'єр такої кімнати.
Для збереження нормального зору застосовують відразу три види освітлення: природнє, загальне і локальне. Кімната школяра чи школярки повинна добре освітлюватися. Для цього шкільний стіл та стілець ставлять біля вікна, так, щоб світло падало на нього з лівого боку. Ось таке розташування, представлене на рисунках на екрані, є правильним. Ліжко для школяра – це ще одна локація саме для сну в його кімнаті. Обладнуючи робочу локацію, необхідно пам'ятати, що дітям потрібно і відпочивати. Для міцного здорового сну ліжко і матрац повинні бути максимально зручними. А тепер поговоримо про комп'ютер в інтер'єрі кімнати для школярів. У кімнаті школяра чи школярки необхідно створити такі умови, в яких дитина навчилася б використовувати комп'ютер та інтернет тільки для освіти та розвитку. Тому краще робочу зону з комп'ютером і локацію для відпочинку розміщати діаметрально протилежно, як це й представлено зараз на екрані. Цікаве питання, чи повинні бути в кімнаті квіти? На думку ботаніків і флористів, головне завдання кольорів у кімнаті школяра чи школярки – сформувати сприятливий мікроклімат і освіжати повітря. Крім того, рослини можуть стати об'єктом для спостереження, що вимагає уваги і турботи. Головне, щоб вони вписувалися ідеально в інтер'єр спроєктованої вами кімнати. Отже, кімната школяра чи школярки не просто місце для занять і відпочинку. Це його маленька держава, надійна гавань, де затишно та спокійно і куди радісно повертатися після уроків.
Я дякую вам за увагу! Якщо в процесі перегляду відеоуроку з предмету технологій по заданій темі у вас виникли запитання, ви можете їх вписати в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на них. Також запрошую підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб ви могли отримувати повідомлення про нові відео на каналі Art Lessons. А якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, а можливо навіть і дизлайки. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!